Друзі, ми якраз там річка перед лісом і тут струмок. І витік струмка там десь двісті метрів уверх, у селі витікає. А тут ми знайшли, дивіться, біля струмка джерело, криничка. І вода в ній надзвичайно чиста. Просто зараз дно темне, та й тому вода прозора і так відображається. І бачите, дуже криничка давно, оскільки стінки зроблені з дерева. О, я вам показую. Вона дуже давна, вода чиста, я пробував пити, придатна для пиття. І бачите, дуже давно, не знати скільки років, десь може сто або двісті назад її зробили. Дерево не зогнило, тому що воно так якби в воді
Заморилося.
таке. І можливо це з модрини, я так думаю, не знаю з якої породи, бо дуже довго стоїть. Люди кажуть, що не пам'ятають старожили, коли ця криничка зроблена.